Світлана Миколаївна, пропоную сьогодні поговорити на дуже цікаву тему.
А на яку саме?
Зараз наші дітки послухають загадки і, відгадавши їх, одразу ж зрозуміють, про що буде мова.
Давайте подивимось.
Що у кого заболить, зразу кажуть: "Ай, болить!" Їм спішить на допомогу добрий лікар Айболить. Правильно, це лікар. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Хто це робить, дітки? Звичайно ж, це кухар. Модну зачіску він зробить і волосся підстриже. А цим хто займається? Авжеж, перукар.
Отже, відгадки до наших загадок — це лікар, кухар, перукар.
А ще може бути вихователь, водій, пожежник. Дітки, а як же це все можна назвати одним словом?
Так, професії. Сьогодні говоритимемо саме про професії.
А що ж таке професія? Професія — це діло, яке для себе обрала людина, яке їй подобається.
Пропонуємо вам потрапити у світ професій і ознайомитись більш детально з деякими з них.
Ну що, ви готові? Запрошуємо пограти гру «Що кому потрібно для роботи». Хто це? Кухар. Що ж йому потрібно? Черпак та ніж. Далі пожежник. Обирайте. Пожежний кран та гідрант. Пілот. Звичайно ж, літак. Космонавт. Космонавту потрібна спеціальна їжа та ракета. Пекар. Пекару потрібна піч та качалка. А вчителю що необхідно? Зошити, підручник. Молодці! Пробуємо підібрати слова дії, які підходять до певної професії. Ось, наприклад, лікар що робить? Навчає, лікує чи співає?
Звичайно ж, лікує. Молодці. Що робить танцівниця? Шиє, рятує, танцює. Звичайно ж, танцює. Що робить праля? Готує, пере, танцює. Молодці, пере. Що ж робить прибиральниця? Прибирає, лікує, танцює. А вже ж прибирає. Чим займається будівельник? Продає, стриже, будує. Так, будує. Що робить продавець? Продає, співає, будує. Продає. Що ж робить фермер? Сіє, співає, готує. А вже ж сіє. Що робить рятувальник? Рятує, будує, виховує. Молодці, рятує. Чим займається музикант? Грає, рятує, готує. Грає. Молодці, гарно пограли.